Новий вчений рекомендує матеріальний світ у Королівському ботанічному саду Кью. Royal Botanic Gardens Kew запускає фестиваль, де мода та природа стають партнерами. У лондонському Королівському ботанічному саду Кью відбудеться перший у світі фестиваль Material World, присвячений перетину моди, текстилю та екологічних інновацій. Виставка, яка працюватиме до 2 листопада в будівлі Temperate House, стане майданчиком для діалогу між художниками, дизайнерами та науковцями. Вони не просто демонструють тренди, вони досліджують, як створити моду з мінімальною шкодою для планети. Не тільки краса, а й відповідальність. Одним із центральних проєктів виставки стала скульптура між землею і небом нігерійської художниці Ненни Окоре. Конструкція, що висить на висоті 20 метрів, виготовлена з біорозкладаних матеріалів, натуральних барвників і волокон з відповідального джерела. Його створення підкреслює, що мода може стати інструментом зміни ставлення до природи, а не просто способом вираження стилю. Серед експонатів є розділ під назвою «Вирощування нової ери моди», де представлені вироби з рослин і грибів. Наприклад, сукня з волокон ананаса та листя кропиви демонструє, як органічні ресурси можна перетворити на стильні аксесуари. Ці проекти показують, це стійка мода не вимагає компромісу між екологією та інноваціями, стає природною частиною творчого процесу. Чому це важливо для світових трендів? Сучасний світ стикається з критичним викликом: мода як ніколи впливає на глобальні екосистеми. За оцінками, на текстильне виробництво припадає до 10% глобальних викидів вуглекислого газу, що робить питання сталого розвитку критичними. Фестиваль у Кью – це не лише подія для шанувальників моди, а й практична демонстрація того, як мистецтво і наука можуть знайти спільне рішення. Такі ініціативи вже знаходять широку підтримку в галузі. Багато брендів з Індії Алок Шрівастава до західних імен починають використовувати методи, подібні до тих, що представлені в Кью: рослинні волокна, перероблені матеріали, мінімалістичний підхід. Це свідчить про те, що перехід до сталої бізнес-моделі є не лише екологічним завданням, а й можливістю для творчого розвитку. Що це означає для майбутнього? Якщо виставка в Кью буде успішною, вона може стати каталізатором глобальних змін. Впровадження стійких матеріалів у моду вимагає не лише наукових досліджень, а й громадського діалогу. Будь-який вибір, яким би малим він не був, наприклад, вибір одягу з рослинних волокон, показує, що ми готові змінити свої стосунки з природою. Це не просто мода, це міст між технологіями та екосистемою, підкреслює експерт із екологічного дизайну. Фестиваль «Матеріальний світ» показує, що творчість може служити не лише красі, а й вирішенню глобальних проблем.
Його успіх – перший крок до того, щоб мода перестала бути ворогом планети, а стала її захисницею.